Квартир з такими сірими дверима в столичних будинках повно, в яку із них заходимо ми – таємниця. Серед її найгучніших мешканців маленький Денис. Щойно хлопчик збирався гратися іграшками,
Машинки всякі.
тепер зацікавився камерою,
Стоп. Оце вже не треба.
контролює мамине інтерв'ю.
У мене троє. Мать героїня.
Маріна каже, умови для життя в цій соціальній квартирі хороші.
Не було де жити. У мене чоловіка забрали на війну.
Скрізь свіжий ремонт та нові меблі.
Дитячі пеленальні, пеленальні столики, нові шкафи.
Одночасно тут може проживати шість мам та семеро дітей. Раніше це були жінки, які страждали від домашнього насилля.
Наприклад, вагітна дізналася, і дівчина, і її виганяють там батьки з дому, або хлопець її там не приймає.
Зараз ті, хто тікає від війни.
Це Юлічка, а це Матвій. Це перші дітки, які народилися в час війни і вже тут проживали в соціальній квартирі.
Серед них і Поліна. Її будинок зруйнував ворожий снаряд.
Сумська область, Краснопольський район.
Жити з маленьким сином Філіпом їй зараз ніде.
Ми звернулися до завідуючого роддому, щоб він нам посоветував, куди, визвали соціальну службу. Прийшов соціальний співробітник і, мабуть, годин п'ять в мене в палаті провів, поки шукав мені житло.
Окрім прихистку, жінки отримують харчову, соціальну, юридичну та психологічну підтримку. Ось ця майбутня мама Катерина саме прийшла на консультацію. Відчуває смуток.
Я вам дуже раджу займатися арт-терапією.
Психологиня Наталя показує малюнки тих, кому вже вдалося впоратися з негативом. Цих кольорових жирафів та ведмедиків жінки намалювали для своїх дітей.
Щоб можна було ем, розрадити якусь тривогу матері і поганий настрій у дітей, коли вони також хвилюються разом з мамою.
Існують такі соціальні квартири завдяки підтримці міжнародних благодійних фондів. В них жінки можуть жити щонайменше півроку.
Жінки планують повністю самі свій розпорядок дня.
За цей час спеціалісти роблять все можливе, щоб ті взяли своє життя під повний контроль.
І навіть були жінки з Рома, по-моєму, п'ять чи шість дітей. Вона, власне, пізніше навіть і, здається, зібрала кошти і купила якусь квартиру десь в Київській області.
Маріна теж сподівається, що в її родині все налагодиться, адже її чоловіка невдовзі комісують, так як він багатодітний тато. Вікторія Прокопчук, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.